Вітаю! Впевнений, що кожен із вас знає феномен дрібного шрифту. Дрібним шрифтом, кажуть, написано. І от часто оцим дрібним шрифтом те, що написано, воно якраз найважливіше. Тому що те, що написано дрібним шрифтом, на нього, як правило, ніхто не звертає увагу, але коли ти вже звернув увагу і прочитав дрібним шрифтом, то стає пізно. Кажуть, поздно пить боржомі, когда печень отвалилась. От часто, коли наступає щось, то ми натикаємося на таку ситуацію. Спочатку феєрія, ти читаєш, тобі дають кредит, гарні відсотки, там або без відсотків, повертай, коли зможеш, там підтримка, там, знаєте, сепорт, там, і так далі, і так далі. І ти задоволений, ти в мріях, ти весь в ейфорії, ти біжиш, береш ці гроші, засновуєш якийсь бізнес. При заснуванні бізнесу точно так само ейфорія, кругом ейфорія, біжиш у податкову, там, наймаєш працівників, закуповуєш якесь обладнання, тобі ейфорією розповідають, яке воно класне, це обладнання і так далі. А потім в один прекрасний момент, прекрасний в лапках, в лапках це значить, що буде сарказм, я тепер завжди, коли десь сарказм, стьоп, я завжди пояснюю, бо я зрозумів під відео під усіком, що українцям деяким треба пояснювати. Так ось, наступає момент, коли ти хлоп і розумієш, що в банку тебе надурили, що там щось дрібним шрифтом дуже пописано, що з обладнанням тебе надурили, воно вже попротікало, воно нашкодило твоїм клієнтам, що люди, які прийшли до тебе працювати так щиро, просто тебе обманули, витягнули з твоєї каси купу грошей, розкрали всі твої секрети і поряд заснували дійсно успішний бізнес. Що той, хто тобі здав в оренду офісне приміщення, насправді дрібним шрифтом написав, що ти не можеш позбавитися цієї оренди протягом наступних там 4 років, і ціна буде зростати щомісяця, залежно від Бог його знає чого. І ти коли вчитався в це все, в дрібний шрифт, то думаєш, Боже, невже я був таким дурачком, що я це підписав? Невже це я підписав? Невже я в це повірив? Але ти можеш це зрозуміти і пройти таку рефлексію, тобто самозамислювання, тільки тоді, коли ти в халепі, тільки тоді, коли тебе кинули всі, позбавили всього, і ти сидиш і думаєш, а невже можна було бути таким лохом? І там повірив, і там повірив, і на це повівся. Невже так можна було? До чого це все я розповідаю? А до того, що Мерц порозповідав нашій владі, як все буде. Буде зброя, буде завод, буде 155-мм там артилерія, будуть Patriot-и, будуть, що він там ще нам обіцяв, там, Тауруси. Але виявилося, що дрібним шрифтом написано: Таурус буде Петріот буде, но Петріот перший буде не раніше весни 2026 року. Я людям, які не знають, яка сьогодні дата, кажу, сьогодні 23 липня 2025 року, і сьогодні зараз ось 8 година вечора. 23 липня, тобто серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Ну, от якщо повірити, що буде в березні, 8 місяців. 8. Прийде перший Петріот. Оце те дрібним шрифтом, на яке ми не звертаємо увагу, але в ейфорії обіцянок ми вже можемо такого наговорити, такого нагородити. Ще кредит не оформили, ще не підписали, ще все уважно не почитали, але вже в оренду взяли, закупили обладнання, людей наняли, податкову повідомили, а потім хлоп, а там дрібний шрифт. А там написано, що кредит ти отримаєш через рік. А ти вже все наняв, ти вже все підписав, і тобі першого числа через 3 дні перші оплати. А там пеня прописана і все інше. І ти так сів, репу почухав, що коли ти кредит отримаєш, то цей весь кредит тільки на пеню піде. І ти розумієш, що через рік, коли почне діяти кредит, ти вже будеш сидіти у в'язниці, як економічний злочинець, і ще й ховатися від тих всіх, у кого ти набрав іще грошей, кому понаобіцяв і з ким поукладав договори. Отак ми живемо. Оце такі наші партнери. І я 3,5 роки веду цю свою просвітницьку роботу, пояснюючи і громадянам України, і чиновникам нашим, які часто назначили себе самими розумними, вони ж нікого не чують, що дрібний шрифт – це отам наша доля записана. Не в ейфоріях, не в ілюзіях, не в фантазіях, не в великих обіцянках, а те, що написано дрібним шрифтом. Ви скажете: стоп, Сергій Миколайович, так не пишуть же цей дрібний шрифт. Ну його ж ніхто не пише. І отут ви праві абсолютно. Для того, щоб зрозуміти, що написано дрібним шрифтом, потрібно не зір мати, а розум, голову, соображалку. Потрібно бути не балбесом, не лохом. Потрібно мати гарну освіту, а не прогуляти її десь. Потрібно оточувати себе професіоналами, а не людьми, які тобі просто дивляться в рота. Повірте, що і професіонали будуть гарно відноситись. Якщо ти їх підібрав, набрав, Якщо серед них хамло якесь буде, заміниш його. Але це не означає, що треба кум, сват, брат, а потім ніхто не знає, що робити. І ні про які дрібні шрифти ніхто з них і гадки не має, що вони в цілому можуть бути. А ще й паралельно заглядають тобі в рота. Тому що все, що вони тобі можуть запропонувати, це свою типу відданість тобі. Хоча вчора ми побачили, як на оці майдани типу 2.0 повиходили деякі соратники, в тому числі і нинішньої влади. Як вони готові вже були вчора ще розривати нинішніх, які їх понаближали до себе, тому що вони типу свої. Колись був фільм один, і там була така фраза: «Свой своему поневоле брат. Свой своему поневоле брат». Не варто оточувати себе балбесами, які не можуть розумом опанувати сучасну політику, які не можуть розумом вибудувати нормальну комунікацію з суспільством, які не здатні в силу своїх обмежених можливостей, чи то зазнайства, чи то відсутньої нормальної освіти, чи то просто тому, що сноби не здатні ні на що, крім як показувати всім своє гідне місце в цьому світі. Вони не здатні читати дрібний шрифт. Вони не здатні убезпечити країну від оцих неписаних інколи залежностей і наслідків. Підписуйтесь на цей канал. Ми намагаємось жити розумом для того, щоб завчасно розуміти, що в країні може бути як наслідок яких дій. Я знаю, що це не хайпові відео. Я знаю, що важко достукатись до людей, коли ти не пригаєш, коли ти не скачеш, коли ти не обзиваєш нікого, коли ти не кричиш «давайте всі виходити на Майдан» і зносити злочинну панду, коли ти не кричиш «хтось лох». Я знаю, що достукатись до середнього українця дуже важко. Але я намагаюсь, щоб потім ви не сказали, що нема за кого голосувати. Всі однакові. Так, вони всі однакові, а ви всі різні. Але коли ви поводитесь і граєте в гру, правил якої не знаєте, ви також стаєте всі однаковими. І тоді вами дуже легко управляти. Тому що ви в масі також не вмієте читати дрібний шрифт. Бережіть себе.